Все. Значить, конгрес схвалить допомогу в лютому. <clears throat> Це ми з вами бачили. <clears throat> Так, от цікаве, важливе питання, друзі. Яка ситуація на фронті у наших військових? І інше питання, от чи будуть позитивні зміни в Авдіївці? <clears throat> Давайте подивимось. До речі, як мене чути, напишіть, як чути. <clears throat> Дивимось питання. Як справи у наших воїнів. Добре, дякую, Лариса, дякую. Яка ситуація у наших військових? Як справи у наших військових? Дивіться, <clears throat> випадають наші військові, надії наших військових, хлопоти наших військових, удар <clears throat> випав пустий. Також це удар пустий, це значить, що позиції зростають, підсилюються, захист підсилюється, зброя додається. Тобто у наших військових на фронті позиції сильні. Позиції сильні, чітко випадає пустий удар. Пустий удар тут, ну, це дві погані карти, яка одна іншу просто поглинає і начебто їх немає. Отак можна сказати. <clears throat> Тому позиції сильні наших військових, справи у них нормально, все йде по запланованим там військовим командуванням сценарію і так далі, як це називається. <clears throat> Тому ситуація у них стабільна, ситуація у них потужна. Ситуація і також зміни. Також зміни, дякую за донат з Ощадбанку. Дякую вам величезне, дякую. Так, і чекають зміни. Зміни також позитивні. Зміни на підсилення. Шістка бубнова вказує на зміни. Тут. Також я бачу, що знищення орків. В цій комбінації тут шістка бубнова, вона вказує на лінії фронту, це орки, вони бубнові, бубнової масті. Бубнової масті. Тому позиції сильні, потужні. Ситуація у них стабільна, потужна і сильна також. Тому ось так, друзі. Дуже добре, що випав пустий удар. Це значить, що от ближче до тепла взагалі якось легше стане. Якесь таке різке, знаєте, якось полегшення буде. До тепла ближче.
Тому відповідь на ваше питання, от, ситуація на фронті стабільна, потужна, сили, зброя є. Тому віримо в ЗСУ. Показав я вам, друзі. Король дуже потужна пікова масть стосовно військових. І погані карти також уходять. Це добре. Так, наступне. Ілон Маск. О, це ще один покидьок. Продавав старлінки. Ну, начебто офіційно. <clears throat> Офіційного представництва там немає, офіційно вони не працюють. Старлінки там, ну, не продаються. Хоча по різним сірим схемам, як і Apple продукція, так і різна там інша продукція, вона туди заходить на Оркостан. Чому дозволяють <clears throat> сам процес роботи цей? Я не знаю, ну ми зараз з вами подивимось <clears throat> Старлінки на окупованих територіях. Чи будуть вони працювати і що буде за це Ілону Маску, цьому його компанії. Дивимось, чи будуть працювати старлінки там і надалі. Яка буде від них там оркам користь. Взагалі, що вони оркам дадуть. Ну, по інформації тут випало зло. <clears throat> Тобто у них буде або обмежено, або заблоковано. Туз бубновий вказує на передачу інформації, це телефонні розмови, це повідомлення, це передача інформації, це передача інформації по воздуху. Ну, тобто бубновий туз, він завжди, завжди вказує на якусь інформацію, на передачу якоїсь інформації, листування, це документи, от передача інформації зі злом. Тобто зло, воно або буде обмежене, або якось так, що вони не зможуть. Тобто воно по факту воно працювати не буде. По факту воно працювати, друзі, не буде, воно буде з якимись обмеженнями, тобто все одно воно такої користі не надасть, як нашим військовим. Це перше. Дійсно, це якісь складнощі, дев'ятка пікова вказує на якісь складнощі через це. Є складнощі, але вони якісь не критичні. Можливо, вони використовують там, щоб дзвонити, або там в якихось більш таких не супервійськових справах. Хоча все одно я бачу, що буде зло по цій інформації, зло по цій комунікації їм випадає. Все ж таки, я бачу, що через треті руки туди заходить і через якийсь час воно буде блокуватись. Там система за системою, так розумієте, система за системою буде припиняти свої... Тобто все одно вони будуть протидіяти. От компанія все одно буде протидіяти, тому що не захочуть вони встрявати в цю історію. Отак.
Вони будуть злитись на цю систему, орки. Тобто воно толку, серйозного якогось толку не буде від них. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую вам, дякую величезне. Так, далі дивимось. Вітаю всіх, друзі, з ким не привітався, всіх радий бачити, друзі. Привіт, привіт всім. Так, наступне питання, Світлана. Добрий вечір, можна узнати за прогноз по кордону України з Польщею. Чим все закінчиться? Дякую. Ми ж з вами дивилися вже, все одно будуть їхати фури, вони все одно розблокують ті пропуски, і буде інший шлях, не через Польщу. Ми, друзі, ну, більшість із нас, хто дивиться Telegram, хто дивиться ну, ці новини, із цієї ситуації знаємо, що тільки зерно українське і кордон польський, і там поляки, все, більше інформації у нас немає. Тобто зерно наше хороше, кордони, пункти пропуску їхні погані там. От. Ми не знаємо подробиць. Я впевнений, що є у нас також бізнесмени, які 100% є такі бізнесмени, які непорядні і так далі, що вони там пройдуть. Да, може, і за них же страдають і ті, і ті, і ті. І я не кажу, поляки зараз вчиняють зло конкретно для України. Це дуже погано. Чим воно спричинене, ми толком точно не знаємо. Давайте ми подивимось. Цей конфлікт, він, бачите, вони не повністю заблокували. Вони там через кожні півгодини пускають по автомобілю. Тобто ну, в черги там образуються, вишукуються, чи як сказати українською, можете в коментарях написати. Всі стають в чергу, і вони по одній машині там за півгодини запускають. Ну, тобто, начебто і не перекрили, хоча й перекрили, ну, тобто такий геморой, розумієте? Дивимось, ситуація з пропуском зерна на кордоні з Польщею. Чим закінчиться? Ну, дивіться, по-перше, там все одно не без третьої сторони, ось тут третя сторона, це перше. По-друге, там є такі таємні дії, про які нам не скажуть. Є, окрім того, що вони там блокують, є у них ще завуальована сторона, якої ми не знаємо і нам не дізнаються. Ну, я бачу, що це пустий конфлікт. Тобто він штучний, він ні до чого не призведе. Для України тут поганого нічого немає, прямо такого. Хоча ці покидьки, вони все ж таки можуть Порушувати і навіть і військову логістику якоюсь там. Тобто, можливо, військова логістика, не впевненість в ситуації там, можливо, вони повинні якось обходити іншим шляхом і так далі. Ну, це все пусте, все одно це все вирішиться. От. І вже такого немає, що вони заблокували і там, знаєте, декілька місяців воно закрито, і люди там стоять по декілька тисяч машин. Вони пускають там, але ось так. Це конфлікт цей пустий, тобто він завершиться. Вони все одно там місцеві, на місцевому рівні влада, вона там на місцевому рівні йде така боротьба. Пустий конфлікт, друзі, він ні до чого не призведе і серйозних таких загроз мати не буде. Якщо те буде потрібно, карти випали такі, що якщо буде потрібно, їх там розженуть взагалі. Просто розженуть силою. Отак. Якщо буде якась серйозна загроза, не для там жителів, не для бізнесменів, а буде якась серйозна така загроза глобальна, то їх розженуть там тільки так. Тому не хвилюйтесь. Так, вітаю, вітаю, друзі, всім, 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 всім. Всім привіт. Донат. Дякую за донат з Ощадбанку. Ще один донат. Дякую величезне, друзі. Так, наступне питання. Наступне питання. Так, листаю. Sunflower пише. По всім особистим питанням, особисті питання я на стрімах не розглядаю. Для особистих консультацій, для відповіді на особисті питання є контакти під кожним відео, в шапці профіля Ютуба, під кожним відео і тут в закріплених також коментарях. От на стрімі також є всі контакти, можете писати мені, ну, особисті. Тут я не витрачаю час всіх глядачів на різні питання, які не стосуються, окрім вас, нікого взагалі. Тільки вас воно стосується. Тому, будь ласка, у кого особисті питання, це пишіть, от є контакти мої для прийомів. Так, далі, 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 далі. Авдіївка. Так, загубив, друзі, зараз дивлюсь. По кордону, будь ласка, вам. Так. Доброго вечора, Слава. Мене попросили задати вам питання. На жаль, я сьогодні не зможу на стрім. Чи якесь місце, посада для Залужного в наших Збройних силах, можливо, планується? <clears throat> Залужний. Чи буде він надалі працювати в Збройних силах, чи взагалі покине цю професію? В чому я сильно сумніваюся, звісно. Ну, ми зараз подивимось.
Ну, друзі, я не бачу якоїсь там офіційної серйозної посади, бо, будучи на посту головнокомандувача, у нього була своя інформація, були свої джерела інформації, закрита, там, секретна інформація і так далі. Він був серйозно інформований, він займався своєю справою. Зараз я бачу, що у нього більше як позиція радника. Позиція радника. Я не бачу, щоб його допускали до якихось там ну, тобто рішення він приймати прямо не буде. Він на позиціях радника знаходиться. Я не бачу, щоб він, ну, продовжував там таку серйозну роботу, яку він продовжував. Це, в принципі, неможливо рівня такої людини далі. Але на рівні радників він все одно залишиться. Бо тут удар по роботі і переживання оці, вони пусті випали. Все одно він буде працювати там, але він більше як радником, більше, ну, такою високою людиною. Тобто він не побіжить, напевно, вже в поля. Я не бачу, що він в полях там бігав або десь щось типу цього. Стосовно оцих повітряних сил, типу дронових сил, якщо я правильно зрозумів вас, то навряд чи. Так не випало. <clears throat> Тобто на позиціях радника, але він все одно залишається в цій темі, в цій справі, хоча більше на позиціях радника. Далі питання. Добрий вечір. На зараз дуже тяжка ситуація в Нікополі, Марганці, Енергодар поряд. Чи загрожує окупація Нікополя, Марганцю? Дуже хвилюємося, обстріли кожен день. Дякуємо. Так, ну я знаю, да. <clears throat> Важка ситуація там. Ну, мені дуже, дуже дивно, до речі, друзі, що не висвітлюють. Чому не висвітлюють ситуацію там? По деяким там прильотам ми не знаємо. Тобто були прильоти, ми про них не знаємо. Хоча люди, які там живуть, наприклад, вони там пишуть, що вони були, що там, ну, щось летіло там, ми не знаємо. То так, точно так же, от чому не висвітлюють постійно, ну, максимально не висвітлюють ситуацію там в Нікополі, Марганці. Мені цікаво. Там 2-3 фотки якісь там кожен день хтось скидає, розумієте, в Telegram там і все. Ми зараз подивимось, чи загрожує окупація Нікополю та Марганцю. Ну, взагалі ситуація на майбутнє там.
Ну, я бачу обстріли все ж таки. От, бачите, тут ударний туз випадає. Ні, окупація не випала, окупація — це дом при домі, при Україні залишається. Я не бачу серйозної окупації. Хоча вони просто руйнують все, на чому місто трималося економічно, розумієте? Тобто там треба. Я не військовий експерт, але я бачу, що немає захисту. В картах тут не випало ніякого захисту, підсилення захисту. Я такого також тут не бачу. Я бачу, що вони просто його потихеньку просто знищують в економічному плані. Тобто там неможливо нормально працювати, в цьому проблема. От, неможливо працювати, жити там толком також неможливо, і це і опасно, ну, небезпечно і взагалі. Хоча пізніше, я бачу, все одно відновиться Нікополь, буде працювати непогано. Відновлення я бачу. І буде, ну, буде потужне місто економічно пізніше. Ну, окупації я такої не бачу. Поки що тільки від обстрілів, тому треба, ну, якщо є можливість у вас виїхати, виїжджайте, або не знаходьтесь там, де найбільший ризик. Окупації я не бачу, навпаки, бачу пізніше, я бачу розвиток серйозний, і там буде така промислова зона дуже, дуже така потужна, серйозна. Буде працювати Нікополь, тому не хвилюйтесь. Наступне. Діана пише, як пройде ваша операція. Діана, ще раз повторю, під кожним відео є контакти для особистих консультацій. Я не, ну, нікому не цікаво ваша, можливо, вона дійсно, ну, неможливо, а дійсно для вас вона там, ця проблема серйозна, але тут ви не одна. Так, далі. Якщо є питання у когось, будь ласка, особиста консультація, є контакти під кожним відео і в шапці профіля. Так. Далі. Яка доля міста Авдіївки? Чи буде відновлений Коксохімзавод? Давайте подивимось. Авдіївка. Буде відновлений завод, буде працювати він там. Оркам сльози тут випали, надії їхні зі сльозами. Пусті вони там, вони там пусті. І від них там, ну, тобто вони позбавляться, Авдіївка позбавиться орків. І я вам скажу, що все одно там також буде відновлено. Це не значить, що я зробив розклад і завтра там вирос як гриб завод. Розумієте? У багатьох таке є хибна думка, що так воно після розкладу одразу стає. Я бачу, десятка одна вказує на підприємство, я бачу, інша десятка вказує на роботу. Тобто там будуть якісь підприємства. Там, скоріш за все, вони будуть нові. Бо тут воно випадає як нове. Пізніше це випадає, ну, орків там не буде пізніше. Там буде якась лінія, от десь біля Авдіївки, там буде от якась лінія, там, де якось вони біля Авдіївки, наче й випала як лінія зупинки орка. Лінія зупинки орка, що орки далі не підуть. Отак от. І Авдіївка повернеться в Україну також. Це випадає трохи пізніше, але орків там не буде. Їхні надії пусті зі сльозами. Там от вони будуть іти звідти зі сльозами. Там дуже багато вони пустили просто в м'ясорубку своїх. Ну, просто під наше новітнє озброєння там пустили своїх цих орків. Розумієте, їх там перемолотило багато. Отак. Тобто там от десь по цій лінії десь завершаться <clears throat> будь-які спроби і будь-які шанси орків просуватись, і все перевернеться в іншу сторону. Ось приблизно так. Так.